Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Іван Охлобистін договорився вже до того, що неважливо, чому почалася війна. Рашистський актор, фанат Путіна, громадянин невизнаної ДНР з 2016 року, українофоб і гомофоб Іван Охлобистін вирішив підтримати співвітчизників, яких женуть на забій в Україну. У кращих традиціях пропаганди він звернувся до росіян, зазначивши, що більшість з них або не повернуться додому, або повернуться, але вже каліками. Пішла жара, багато хто з нас помруть, багато хто повернеться каліками, але це нічого не змінює. Наш святий обов'язок залишатися справжніми чоловіками, захисниками своєї батьківщини. Всі інші варіанти означають безчестя і ганебний кінець. Будь-які застереження не мають сенсу: ні стан здоров'я, ні надлишок освіти, ні багатодітне сімейство, ні релігійні переконання. Нічого. Взагалі нічого. Не вгамовувався Охлобистін. За його словами, вже неважливо, чому почалася війна. Будемо об'єктивні, програти нам просто не дадуть. Ні свої, ні чужі. Або перемога, або смерть. Така ось єдина правда. Знайдіть в собі сили це прийняти, і страх вас покине. Вибухнув маячнею Охлобистін. В свою чергу російський продюсер і журналіст Олексій Остудін прокоментував поведінку колись популярного актора українофоба Івана Охлобистіна, який мав намір поїхати воювати в Україну і заявляв, що буде всіх вбивати. На думку опозиціонера, зірці комедійного серіалу «Інтерни» варто перестати бухати, розповів він виданню «Співрозмовник». Вані потрібно перестати бухати. Знає, що він напивається, дзвонить нашим спільним друзям і каже щось на кшталт. Який кайф, зараз ми скинемо ядерну бомбу і всі помремо. Росіяни хочуть померти. Охлобистіна я завжди вважав вкрай переоціненою фігурою. Те, що він говорить, не можна вимовляти в пристойному суспільстві, говорить він. Охлобистін також назвав Пугачову головною перепоною на естраді і вкрай суперечливим символом країни, який завадив з'явитися тисячі інших символів. Остудін на це відповів: слава Богу, що саме завдяки Аллі не з'явилася ця тисяча. Що ж, наразі Кремль оголосив мобілізацію в Росії, зокрема, щоб показати хоч якийсь приріст захоплених територій та виправдати колосальні втрати військових. Про це в інтерв'ю РБК Україна розповів полковник запасу ЗСУ та військовий аналітик Сергій Грабський. Це питання досить багатогранне. По-перше, їм потрібно показати щось, щоб був хоч якийсь приріст захоплених земель і виправдати свої колосальні жертви. Незважаючи на те, що вони замовчують цю інформацію, люди бачать втрати, сказав експерт. Також, за його словами, у такий спосіб росіяни вирішують ще одне завдання – залучення нових ресурсів. Вони зрозуміли, що традиційними методами не можуть набрати відповідну кількість військ, тому вони в абсолютно традиційній манері будуть набирати так званих туземців з новоокупованих земель. Тобто вони будуть зганяти людей, як вони це робили з мобіками з Донецької та Луганської областей, вважає Грабський. Крім того, він зазначив, що в Росії вже кілька місяців формуються та готуються нові частини, які РФ хоче кинути на фронт. Йдеться не про добровольчі підрозділи або угрупування приватних військових компаній. Йдеться саме про повнокровні підрозділи, що формуються на російській території.
Але для того, щоб їх підготувати, їм потрібен час 3-5 місяців, пояснив експерт. Він додав, що Кремль намагається у будь-який спосіб закидати фронт гарматним м'ясом, щоб утримати позиції, а потім підтягнути необхідну кількість військ. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.